Молодці. Ай, молодець, браво. В своєму ритмі кожен грається, як виходить. Да. Потягали, потягали, потягали. Команда стій. Можна, можна, да, ми граємось. Молодець. Браво. Кинути в сторону, собака має чекати. Кидаємо в сторону, вона стоїть, чекає, і потім тільки гуляй. І знову граємось. Паличка краще, да? Отак, молодці. Браво! Отак, да, супер.
Еля, Еля, ні.
Назад. Отак, да.
Не можна. Еля, стоп. Не можна. Еля, чекати не можна. Не можна чекати. Чекати. Еля, гуляй. Да. Молодець.
Плутон, стоп, брось, брось. Молодець, Плутон, лежати. Плутон, лежати. Лежати. Плутон, лежати. Лежати. Плутон, молодець, лежати. Лежати. Плутон, лежати. Молодець.
І звідси треба встигнути команду гуляй дати, коли він ліг. Щоб ти змінив ти команду, а не він. Бо в нього лежати виходить по. Отак, супер. О, молодець! Отут супер.
Еля. Еля.
Уваги немає, да.
Сидіти, чекати, чекати. Чекати.
Ага, ближче.
Еля. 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 Сюди. Сюди.
Обійшла. Браво. Зараз поясню. Вона вже там з ним грається. Вона ж виконала два рази. Да? Пограйся з нею і знову. Вона на Плутона відволіклась, він близько.
Молодець, обійди.
Супер! І чекай. І зараз.